Кожна зустріч з командою «ТИТАНОВІ» – це завжди про нові можливості для ветеранів. Так сталося і цього разу. У Києві відкрили перший в Україні культурно-мистецький центр для реабілітації поранених бійців, де працюватимуть п'ять студій.
Театр, музика, арт-терапія, вони малюють, ліплять, фотостудія, це дуже нам потрібно. Коли ти робиш фотосесію, ти приймаєш свою травму. Далі там буде студія звукозапису. Ми хочемо зробити альбом, що ветерани самі записали якусь пісню, то там буде професійне обладнання, шумоізоляція. І п'ята студія – це студія підкасту та прямих ефірів.
Ідея створити творчий простір виникла ще минулого року, коли ТИТАНОВІ оголосили збір на дванадцять операцій для ветеранів, розповідає В'ячеслав Запорожець. Бійців прооперували. Залишився мільйон гривень. Вирішили спрямувати ці кошти на арт-простір для захисників.
А перед цим у нас приїхав на реабілітацію складний пацієнт, і підходить Юля, ерготерапевт, і каже: В'ячеслав Васильович, я не знаю, він не хоче займатися. Я підходжу до нього і кажу: Петро, як справи, що, як, ким ти був? Він розвідник, дронщик. А чим ти займався до війни? Він каже: я піаніст. Я, ага, я зразу ж дзвоню: Ільнур, надо клавіші. Синтезатор, самий простий. І він бере по клавішам туди-сюди і починає грати. Посміхається. І все, і пішло.
Приміщення для мистецького центру взяли в оренду, зробили планування та металоконструкції. Скільки було грошей, витратили. Наразі шукають донорів, щоб завершити всі роботи якісно, адже ветерани на це заслуговують. Творчий простір стане місцем сили та відновлення для бійців з ампутаціями.
Це дуже класно, тим, що люди будуть бачити хлопців, поранених після фронту, там з війни. І так буде хлопцям набагато легше реабілітуватися в просторі і соціалізуватися, бо це дуже важливо для поранених.
Олександр вперше в житті грає на барабанах, та ще й разом з гуртом «Барабанда». І вже має успіхи. А ще мріє брати уроки вокалу, бо дуже любить співати.
Як на ті чорнобривці погляну, Бачу матір стареньку.
А також відкрити кав'ярню, як його побратим Федір.
Кав'ярня наша працює. Ось маємо за два місяці відкривати на лівому березі. Власником вже буду я. Все в планах, але на даний момент трішечки призупинилися, бо дійсно арт-центр – це важливо для хлопців. І після арт-центру відкриємо обов'язково кав'ярню.
Мистецький простір вже відвідують ветерани. Дмитро – боєць чотирнадцятого окремого полку сил безпілотних систем, яка ефективно нищить ворога по всій лінії фронту.
Дуже круто, що є такий простір. Загалом, коли не тільки там поміж е, професійних реабілітологів, психологів людина працює, а й поміж також самого ветеранського ком'юніті. Тому чудова ініціатива.
Воював захисник на Донеччині. Важке поранення отримав на Лиманському напрямку під час ворожого артобстрілу.
Загалом їхали вночі, прикривали групи нашої піхоти під час ворожого штурму, і ворог вичислив нашу позицію і наніс артудар. Відразу втратив дві кінцівки, були ще коліна, але, на жаль, їх теж ампутували через пошкодження. Пройшов якби курс лікування і наразі вже проходжу курс реабілітації і протезування.
Мистецтво лікує та зцілює душу, відволікає від важких думок і дає сили рухатись далі, кажуть ветерани.
У мене малюнок виходить, коли відкрилися титанові з самого початку. Це ми пишемо е, дату, е, день, місяць і рік. І потім віддзеркалюємо. І додаємо ці числа, і по цим циферкам ми розмальовуємо картинку. І у нас виходить вже картина е, в цілому.
Данило на війні з дев'ятнадцяти років. Спочатку був в АТО, а коли почалося повномасштабне вторгнення, воював на Сумщині гранатометником. Важке поранення отримав на Курщині, втратив праву руку. Нині боєць проходить реабілітацію в центрі «ТИТАНОВІ rehab» і відвідує арт-простір, де грає в шахи.
Мне нравится игра в шахматы.
Мені подобається гра в шахи, цікава.
Интересно. Во-первых, э, ты так же само проходишь реабилитацию, ты не, не зацикливаешься на том, что ты там у тебе немає чого.
По-перше, ти також проходиш реабілітацію, ти не зациклюєшся на тому, що у тебе немає чогось, і виходиш в люди.
Ти виходиш в люди, граєш тут так же само в шахматы, на тебе люди дивляться, ти на люди, на людей дивишся.
Граєш тут в шахи. Люди дивляться на тебе, ти на них. Люди підходять і грають з тобою в шахи.
Люди підходять і грають з тобою. В общем, интересно.
Самому цікаво.
Повноцінно арт-центр запрацює наприкінці травня. Всі заняття для ветеранів тут безкоштовні. Основна мета творчого простору – соціалізація ветеранів та повернення їх до повноцінного життя.